Привіт усім! Мене звуть Андрій, і сьогодні ми приготуємо чудовий класичний коктейль під назвою Espresso Martini. Давайте розпочнемо. Espresso Martini – це чудовий коктейль, який тонізує та бадьорить. В основі цього коктейлю горілка, кавовий лікер та, звісно ж, еспресо. Для приготування цього коктейлю нам знадобиться охолодити посуд для подачі, він вже в нас охолоджується в морозильній камері, а також охолодити наш шейкер. Отже, приступимо до охолодження. Заповнюємо шейкер на три четвертих льодом та відставляємо. Далі змішуємо усі наші інгредієнти у шейкері. Українська преміальна горілка Ukrainian Spirit сорок п'ять мілілітрів, кавовий лікер тридцять мілілітрів, порція звареного еспресо та п'ятнадцять мілілітрів цукрового сиропу. Усі інгредієнти потрібно добре збити з льодом у шейкері, що ми зараз і зробимо. Зливаємо конденсат, який виник у процесі, е, охолодження нашого шейкера, та переливаємо усі інгредієнти в іншу частину. Після чого робимо тривалий шейк протягом двадцяти секунд. Після чого переливаємо усе в охолоджений посуд для подачі. Прикрашаємо коктейль кавовими зернами. Espresso Martini – це чудовий коктейль, який має бути у закладі у кожного бару, і також його дуже легко приготувати вдома. Тому, будь ласка, користуйтесь цим рецептом та слідкуйте за нашими наступними відео.